Послухай тишу, в ній звучать всі голоси. Альти, сопрано, баси. Ангели співають, і діти несуть на плечах крихкий Божий престол. Несуть нагору, наче сізіфів камінь, під наркосекс і рок-н-рол. Нам не обіцяли ні вічного життя, ні любові до гроба, ні сімей, ні теплих квартир. Кожному видали з народження тільки смерть, от її і неси. Як коштовний дарунок, як ніжність маминих рук, народжений на самоті завжди самотнім був. Але слухай тишу, ти знайдеш її і коли, між вибухів в полі, замерзаючи в бліндажі, посеред моря машин і моря води, в пошарпаних квартирах між плінтусів, по кишенях шукаючи від помешкання ключі, як знайдеш тишу, то слухай її. В ній вміщаються всі на світі слова, як райдуга, що витікає в моря, де тільки світло і тиша сходять на тебе благодатним вогнем. Так Бог приходить мурахою, котиком чи бродячим псом. І раптом в тобі народжується любов. У будь-якій незрозумілій ситуації психологи кажуть, настає сепарація. Кажуть, дозвольте собі печаль, пожалійте себе, а мені нікого не жаль. Я просто стою і рахую ворон по весні, адже скоро весна. Я не пам'ятаю, скільки в лютому днів, і скільки лютих хто і коли прожив, та й чи прожив. Пережити цей місяць, наче крізь пекло пройти, де психологів сам Вергілій водив. І не кожен психолог дійшов до свого персонального дна. І весна насувалась, і я стояла одна, рахувала ворон чи Фрейдів, коли біль, хмари це біль непрожитих моментів. Я стою на лінії Маннергейма і рахую сніг на фортецях без лейбів, і рахую війни за кількості модних домів. В Хьюго Босі, кажуть, сам Гітлер ходив. І в усіх цих ріках, що вдвічі в них не зайти, я ловила карпів, я ловила лящів, а спіймала дракона, наче свідка старого Сайгона. Ми не палили напалм ні у В'єтнамі, ні на його кордонах. Ми прожили так мало і так багато пролили сліз. Я намагаюсь відірватись від мами, намагаюсь навчати, навчитись самій ходити, стояти прямо обома своїми ногами. Адже в будь-якій ситуації, ну ви зрозуміли, хуям сепарацію.
Грошей нема, в кишені грам кокосу. В Берліні вогко і лютий під вопросом, чи під обстрілом, чи під наглядом в Дахау. Тебе сюди хто, може, кликав, а мене не звав. Я тут інкогніто, на каторжних роботах, на всіх вітрах просвічуюсь, живу по сквотах. В китайських джинсах і в дизайнерських трусах. Працюю у полях чи ставлю крапки на полях. Сказати важко, в голові мої дірки, вже не налазять ні на яку голову думки мої про смерть і про погоду. Я одягаюсь в латекс і виходжу на роботу. І знову вогко, знову лютий не вгадав. Він піднапряг конкретно і навіть трошки заїбав. І все б нічого, тільки в Кройцбергу аврал. Там українець замість коксу цитрамон продав. Його шукали всі до ранку африканці, щоб перегледіти його і перемогти в мовчанці, щоб переграти всі фінали континенту, і щоб Алжир не забивав ворота Сенегалу вирішального моменту. І цитрамон він, звісно, діє безвідмовно. Та за його продажу тут дають е, чотири роки у концтаборі або дослівно, або перека... чотири роки у концтаборі або дослівно переказати мана Томаса гору чарівну. Ніхто не може, всі розходимось, ідем додому. І тільки я заводжу знов і знов, і знов, і знов, і знову. Грошей нема в кишені грам кокосу. Грошей нема в кишені грам кокосу. Грошей нема, нема, нема в кишені грам кокосу. В її кишенях паралельні всесвіти. В одній нора Льюїса, в другій химери Лавкрафта, в кишенці на грудях Кафка. І здавалося б, все це суцільна страшна казка. Та вона носить у парці паралельні всесвіти і не жаліється, хоч як би їй не було важко. Зазвичай навіть просто не знає, тому й рухається так вільно і так вальяжно. Легко дістає з однієї кишені ананасовий джем і шоколад з анісом, з іншої дістає невидимки і жолуді. Повні кишені жолудів, вони випирають і випадають з її наболілих спогадів, і по маршруту її дрейфування виростають дуби. А казали, що ліс посунув на схід, казали, що ліс пішов, іди, іди. А вона говорить уві сні і губить воді. З паралельних світів дістає турнікети, дістає тривоги і їх валізки, бронежилети, Потім ходить собі сама, як земля, народжує букви, сплетені у слова. Дерева й химери народжує, забутих титанів, як тиранів, їй вже за тисячу років, вона й не пам'ятає, що щось було колись востаннє. Дістає сири ферментовані, вилежані, дістає філософів різних, виважених, і на будь-яку суєту не зважає. Та коли-небудь їй все це набридне, вона запірне у кишеню сама собі і тихо, беззвучно зникне. І тихо, беззвучно зникне. Давай з тобою зіграємо в дурня. От тобі моя карта бита, від щирого серця і почок. Тобі валет, мені цвіточок, тобі дама пікова за обидві щоки, мені туз трифовий, такий трифовий. От тобі моя карта гола боса, ранок на сіновалі, секс в покосах. От тобі шістки дві і всі на погони, будь мені живий, в шапці здоровий, будь мені сином, будь мені дочкою, ти ж піди, народився в сорочці. От тобі козир останній мій, в колоді самий отбой, ми з тобою валет і дама. Ти в, я в, ти в колоді з дамами, а я з тузами. І карту карта б'є криє, і мені ця гра, як стара повія, все вміє, все-все вміє, і сонце обом нам світить, та чомусь не гріє. Не можу заснути, хоч північ бере своє. Не можу заснути, ділю досвід життєвий на твоє і моє. Дзвонив друг художник мені в інстаграм, дзвонив накурений в хлам. Ми говорили про радість, тріумф радості, закреслену волі у Лужниках. Пам'ятаєш, там хтось що сказав в дорогих пуховиках? Не пам'ятаєш? І правильно робиш, забудь. Ми говорили про мертвих, яких не вернуть. Говорили про Нью-Йорк Таймс і бі бі сі. Говорили, як тут на Заході втомилися від війни. І як важко в очікуванні невідомо чого. Їсти їм смачно і пить дороге вино. Наче завтра це все можуть у них забрати. І в траншеї ще Першої світової війни ляжуть воїни, вчорашні пекарі, актори і лікарі. І заснуть там ядерним, безпробудним тінями відвітриться звідси все людське. Боттічеллі, Тиціан, Караваджо, Моне. Тільки Босх нависне над усіма, Хіросимою крила розправить пітьма. Європа ґрунтами і каменем пам'ятає все. Тут кожен міст і замок зносили до основ, і кожна мати знає, що таке смерть і любов.
А хто тобі дзвонить тепер по ночах? Хто з тобою накурюється тепер в хлам? Хто запускає в небо разом сталевих пташок? Який тепер у тебе хлоп'ячий набір іграшок? Як тобі там сумується, як сміється без мене? І як називаєш ти тих котів і собак, що так часто постиш їх в інстаграм? Дожилися, я заздрю бродячим псам. Я не можу заснути, без тебе всі сни про війну. Пообіцяй, що все це мине. Пообіцяй, і я засну. Пообіцяй, це все мине. Пообіцяй, і я засну. Любов. У будь-якій незрозумілій ситуації психологи кажуть, настає сепарація. Кажуть, дозвольте собі печаль, пожалійте себе, а мені нікого не жаль. Я просто стою і рахую весні, адже скоро весна. Я не пам'ятаю, скільки в лютому днів, і скільки лютих хто і коли прожив, та й чи прожив. Пережити цей місяць, наче крізь пекло пройти, де психологів сам Вергілій водив. І не кожен психолог дійшов до свого персонального дна. І весна насувалась, і я стояла одна, ховала ворон чи Фрейдів. Коли біль, хмари цивільних прожитих моментів. Я стою на лінії Маннергейма і рахую сніг на фортецях без лейбів, і рахую війни за кількості морів. В Хьюго Босі, кажуть, сам Гітлер ходив. І в усіх цих ріках, що вдвічі в них не зайти, я ловила карпів, я ловила лящів, а спіймала дракона, наче свідка старого Сайгона. Ми не палили напалм ні у В'єтнамі, ні на його кордонах. Ми прожили так мало і так багато пролили сліз. Я намагаюсь відірватись від мами, намагаюсь навчати, навчитись самій ходити, стояти прямо обома своїми ногами, адже в будь-якій ситуації. Ну ви зрозуміли, хуям сепарацію. Грошей нема, в кишені грам кокосу. В Берліні вогко і лютий під вопросом, чи під обстрілом, чи під наглядом в Дахау. Тебе сюди хто може кликав, а мене не звав. Я тут інкогніто, на каторжних роботах, на всіх вітрах просвічуюсь, живу по сквотах.
В китайських джинсах і в дизайнерських трусах. Працюю у полях чи ставлю крапки на полях. Сказати важко, в голові мої дірки, вже не налазять ні на яку голову думки мої про смерть і про погоду. Я одягаюсь в латекс і виходжу на роботу. І знову вох, знову лютий не вгадав. Він піднапряг конкретно і навіть трошки заїбав. І все б нічого, тільки в Кройцбергу аврал. Там українець замість коксу цитрамон продав. Його шукали всі до ранку африканці, щоб перегледіти його і перемогти в мовчанці, щоб переграти всі фінали континенту, і щоб Алжир не забивав ворота Сенегалу вирішального моменту. І цитрамон він, звісно, діє безвідмовно. Чотири роки у концтаборі або дослівно переказати має Томаса гору чарівну. Ніхто не може, всі розходимось, ідем додому. І тільки я заводжу знов і знов, і знов, і знов, і знову. Грошей нема в кишені грам кокосу. Грошей нема в кишені грам кокосу. Грошей нема, нема, нема в кишені грам кокосу. В її кишенях паралельні всесвіти. В одній нора Льюїса, в другій химери Лавкрафта, в кишенці на грудях Кафка. І здавалося б, все це суцільна страшна казка. Та вона носить у парці паралельні всесвіти і не жаліється, хоч як би їй не було важко. Зазвичай навіть просто не знає, тому й рухається так вільно і так вальяжно. Легко дістає з однієї кишені ананасовий джем і шоколад за нісом. Дістає невидимки і жолуді. Повні кишені жолудів. Вони випирають і випадають з її наболілих спогадів. І по маршруту її дрейфування виростають дуби. А казали, що ліс посунув на схід. Казали, що ліс пішов, іди, іди. А вона говорить уві сні і губи жолуді. З паралельних світів дістає турнікети, дістає тривоги і їх валізки, бронежилети. Потім ходить собі сама, як земля, народжує букви, сплетені у слова. Дерева й химери народжує, забутих титанів, як тиранів. Їй вже за тисячу років вона й не пам'ятає, що щось було колись востаннє. Дістає сири ферментовані, вилежані. Дістає філософів різних, виважених, і на будь-яку суєту не зважає. Та коли-небудь їй все це набридне, вона запірне у кишеню сама собі і тихо, беззвучно зникне. І тихо, беззвучно зникне.
Давай з тобою зіграємо в дурня. От тобі моя карта бита, від щирого серця і почок. Тобі валет, мені цвіточок, тобі дама пікова за обидві щоки, мені туз трифовий, такий трифовий. От тобі моя карта гола боса, ранок на сіновалі, секс в покосах. От тобі шістки дві і всі на погони, будь мені живий, в шапці здоровий, будь мені сином, будь мені дочкою, ти ж піди, народився в сорочці. От тобі козир останній мій, в колоді самий отбой, ми з тобою валет і дама. Ти в, я в, ти в колоді з дамами, а я з тузами. І карта б'є криє, і мені ця гра, як стара повія, все вміє, все-все вміє, і сонце обом нам світить, та чомусь не гріє. Не можу заснути, хоч північ б'є. Не можу заснути, ділю досвід життєвий на твоє і моє. Дзвонив друг художник мені в інстаграм, дзвонив накурений в хлам. Ми говорили про радість, тріумф радості, закреслену волі у Лужниках. Пам'ятаєш, там хтось що сказав в дорогих пуховиках? Не пам'ятаєш? І правильно робиш, забудь. Ми говорили про мертвих, яких не вернуть. Говорили про Нью-Йорк Таймс і Бі Бі Сі. Говорили, як тут на Заході втомилися від війни. І як важко в очікуванні невідомо чого. Їсти їм смачно і пить дороге вино. Наче завтра це все можуть у них забрати. І в траншеї ще Першої світової війни ляжуть воїни, вчорашні пекарі, актори і лікарі. І заснуть там ядерним безпробудном. Тінями відвітриться звідси все людське. Боттічеллі, Тиціан, Караваджо, Моне. Тільки Босх нависне над усіма, Хіросимою крила розправить пітьма. Європа ґрунтами і каменем пам'ятає, тут кожен місто і замок зносили до основ, і кожна мати знає, що таке смерть і любов. А хто тобі дзвонить тепер по ночах? Хто з тобою накурюється тепер в хлам? Хто запускає в небо разом сталевих пташок? Який тепер у тебе хлоп'ячий набір іграшок? Як тобі там сумується, як сміється без мене? І як називаєш ти тих котів і собак, що так постиш їх в інстаграм? Дожилися, я заздрю бродячим псам. Я не можу заснути, без тебе всі сни про війну. Пообіцяй, що це мине. Пообіцяй, і я засну. Пообіцяй, що це все мине. Пообіцяй, і я засну.